Сьогодні розберемося, як можна додати, власне, в наш сайт з використанням Google сайтів, як можна додати сторінку, яку ми, власне, написали кодом. Ну, наприклад, за допомогою H T M L, C S S, JavaScript. Ну, ось, наприклад, є у мене веб-сторінка, ось така, так. Дивіться, тут у мене, я, власне, її написав з використанням H T M L. Також, власне, тут використ... ну, тут не використовується, власне, C S S і JavaScript. Е, Дві інші сторінки я там використовую, власне, ще також і C S S, тобто стилі також використовую, використовую JavaScript також для створення певного інтерактиву. Ну, подивимося, тобто, як ця сторіночка, власне, відображується. Давайте зараз запустимо окремо. Ось є сторінка. Так, тут у нас, дивіться, є також заголовки, власне, першого рівня. Тобто це у нас, ви бачите, ось такі тут великі літери другого рівня, поменше, третього рівня, власне, також поменше. Можна задавати кольори також. У нас тут теги H T M L, так, закривається також. Тут у нас є також head, тобто це у нас заголовка, власне, у нас заголовок нашої веб-сторінки. Так, і також дивіться, у нас тут є посилання. Посилання зараз у нас іде тут на мій, власне, канал YouTube. Так, можна перейти. І також у нас тут йде тег image, тобто у нас завантаження картинки. В принципі, вона дуже проста. Для тега body, дивіться, це у нас, власне, буде стиль документа. У нас використовується також колір, використовуємо жовтий. Ну, давайте зараз тут змінимо, наприклад, нехай буде у нас light blue. Ось так. Так, і давайте перезавантажимо, спробуємо. Так, ну, в принципі, все працює, але дивіться, щоб, власне, це було у нас на сайті, тобто це працює в мене, власне, сторінка, вона, власне, локально, так, вона у нас збережена на комп'ютері. Щоб вона була, власне, була на сайті, так, треба, власне, завантажити її код, і щоб, власне, всі люди могли бачити, да, тобто нашу сторінку. Давайте подивимося, як це зробити. Заходимо на сайти, так, і запускаємо, власне, порожній сайт. Ну, давайте, власне, напишемо. Давайте напишемо, наприклад, наші H T M L сторінки. Давайте так зробимо наші, ну, наприклад, H T M L сторінки. Так, ну і давайте додамо сторінку. Дивіться, більше я тут нічого не буду, в принципі, змінювати. Переходимо в сторінки. І тут у нас є можливість, дивіться, вставка цілої сторінки. Тобто у нас є ось такі, бачите, тут у нас є ось такі ось теги, так. Натискаємо сюди. Так, і давайте, власне, сюди напишемо, наприклад, давайте наша проста H T M L сторінка.
Ось так. Так, готово. Так, тепер дивіться, сюди можна вставити компонент, можна вставити прям код сторінки. Давайте так і зробимо. Так, зараз переходимо тепер. Можна за U R L вставити, в принципі, посилання на неї. Так, ну нам тут потрібно вставити код. Тобто у нас немає, в принципі, сервера, так, тобто ми не закидували сторінку на сервер нікуди, тому треба вставити код. Натискаємо «Вставити код». Так, і давайте, власне, сюди також скопіюємо все це. Так, скопіюємо, власне, весь H T M L-код. Так, і давайте його вставимо просто ось сюди. Так, далі. Натискаємо далі. Так, ось наша сторінка, в принципі, є в прев'ю, тобто попередній перегляд, все, в принципі, добре, все як потрібно. Напуск... Давайте натиснемо, власне, «Вставити». Натискаємо «Вставити». Так, ось з'явилася наша сторінка. Давайте тепер, власне, опублікуємо наш, наш сайт. Так? Публікуємо наш сайт, натискаємо «Опублікувати», переходимо на головну, «Опублікувати». Так, веб-адреса нехай буде, наприклад, давайте подивимося, так. Ну, наприклад, ось так. Так, тут у нас, да, вона вже, в принципі, доступна. Ну, ми тут можемо що завгодно написати. Я ось так написав, наприклад, опублікувати. Так, все, тепер можна переглянути, як вона виглядає. Так, є головна сторінка і є також проста H T M L-сторінка. Так, чомусь не хоче. Давайте подивимось. Так, чому вона не захотіла? Так, все працює, то щось у нас там було певні якісь проблемки. Так, ось бачите, сторінка працює. Так. Тепер дивіться, можна перейти на канал. Ми бачимо, в принципі, все тут як потрібно. Переходимо на канал, тобто можна також подивитися YouTube канал, тобто все, в принципі, видно, все добре. Так, давайте ще додамо. У мене ще також є сторінка, власне, з використанням, власне, H T M L, також є каскадна таблиця, таблиця стилів. І є також, власне, сторінка з використанням JavaScript. Так? Тобто використовується також JavaScript для створення інтерактиву. Ну, давайте подивимось. Зараз подивимося, власне, у спеціальному сервісі LiveView. Так, подивимося, як тут вона завантажується. Ну і давайте, власне, її завантажимо. Дивіться, наступна сторінка у нас, ми будемо шукати, власне, суму чисел. Давайте подивимось, відкриємо, власне, код, скопіюємо все, що у нас тут є. Так, і подивимося, як вона взагалі працює, що у нас, що це таке у нас, давайте подивимось. Так, запускаємо. Так, тут також дуже класний переглядач, який можна використовувати онлайновий, в принципі, також для налагоджування сторінок ваших, так, там, наприклад, там, щоб змінити якісь стилі там і так далі. Тобто дуже непоганий, в принципі, онлайнові Сервіс, редактор можна використовувати. Так, тут також давайте зайве видалимо, воно нам не потрібно. Так, ну і подивимось, давайте зараз, так, у нас буде, наприклад, числа просто порахуємо. Так, сума давайте порахуємо. Так, тут дев'ять, тут у нас буде двадцять, ось так. Так, ну все, в принципі, працює як потрібно, тобто у нас просто простий калькулятор. Ну і давайте, власне, закинемо цей код також як сторінку окремо. Давайте, власне, напишемо, створимо ще сторінку калькулятор. Так, є у нас сайти, давайте ще створимо, переходимо в сторінки, створюємо також, у нас буде сторінка, давайте назвемо її калькулятор. Так, так, ось так. Готово. Так, вставити компонент і давайте також, власне, весь код цей вставимо, так, тобто скопіюємо і вставимо все, що у нас є. Звичайним чином, контрол C, контрол V, ну, в принципі, як вам зручно буде, тут, в принципі, неважливо. Вставляємо. Так, і тепер, дивіться, переходимо далі. Так, наче все у нас нормально, все відображується, все як потрібно. Давайте тепер вставимо. Так, ось так. Так, сторінка є, все нормально. Давайте знову опублікуємо, щоб, власне, у нас всі наші <clears throat> зміни, власне, також вже опублікувалися. Публікуємо ще раз. Так, у нас тут є чернетка, тобто те, що ми додали, і те, що було опубліковано. Ну, давайте все ж таки опублікуємо. Так, і у нас буде посилання знову. Натискаємо «Переглянути». Так, переходимо тепер, бачите, з'явилося у нас калькулятор. Так, зараз ще вона не встигла просто завантажитися. Давай ще, давайте ще раз спробуємо. Так, тут у нас буде шість, наприклад. Вводимо, тепер пробуємо. Дивіться, тут також JavaScript виконує, в принципі, корисну роботу. Тобто у нас тут ідуть обчислення, так? Тобто завдяки, власне, JavaScript. Ну, це розглянемо трошки пізніше. Так, у нас також ось тут сорок вісім, да, сума у нас, наприклад, чотирнадцять, різниця ось така, частка ось так. Так, і давайте зараз тут нуль поставимо, наприклад, бачите, на нуль ділити не можна, все як потрібно, все працює, тобто калькулятор, в принципі, працює, все нормально. Так, і давайте ще вставимо, у нас також є сторінка, власне, тобто використовуємо погодний сервіс OpenWeather, так, і можна дізнатися, в принципі, погоду в будь-якому місті. Так, давайте спробуємо це, власне, зробити. Так, у нас є тут Weather, так, є також у нас сторіночка. І давайте зараз також тут подивимося. Дивіться, тут також використовуються і стилі, і використовується також JavaScript. І, в принципі, на каналі в мене відео вже є, тобто можна подивитися, тобто можна дізнатися, в принципі, температуру повітря в місті, там дізнатися, в принципі, все, що завгодно. Натискаємо контрол C, копіюємо. Так, і давайте, власне, подивимось. Ну, в принципі, я вже не буду переглядач її запускати, не буду вже за допомогою сервісу. Давайте її одразу, в принципі, використаємо. Так, натискаємо, давайте тут закриємо все, що нам заважає. Так, і також давайте тепер переходимо на сторінку. І, власне, також пишемо, так, обираємо також вставлення цілої сторінки. Так, давайте напишемо, наприклад, дізнатись погоду, да?
Дізнатись погоду в місті певному, да? Так, ось так. Так, тепер давайте вставимо компонент, вставимо, власне, код, який ми скопіювали, просто його вставити, в принципі, і все. Тобто, давайте далі запустимо. Так, в принципі, у нас тут є інтерфейс, наче все нормально. Давайте спробуємо вставити. Так, і тепер знову можна опублікувати. Переходимо до головної, знову публікуємо. Так, опублікувати. Ну, звісно, можна також тут трошки зробити, власне, красивіше сторінку першу. Так, можна тут додати ще також певних елементів. Ну, я не буду цього вже робити, тобто тут я вже на інших відео показував, так, як робити, наприклад, певні там додавати компоненти. Це ми роздивимося трошки пізніше. Так, давайте зараз тепер подивимось. Так, давайте ще опублікуємо. Так, переглянути, опублікувати. Давайте ще раз так. Ага, так, посилання просто забули. Давайте зараз тепер перейдемо за посиланням. Посилання у нас тут є також в журналі. Давайте зараз перейдемо. Так, головна сторінка. Так, і у нас тут є, бачите, також дізнатися погоду в місті. Тобто, дивіться, ви можете, в принципі, ділитися вже з будь-ким, тобто з аудиторією, можуть вас, вас, вашу сторінку можуть, в принципі, переглядати. Так, ну давайте натиснемо дізнатися погоду в місті. Так, давайте введемо місто якесь, наприклад, нехай буде, наприклад, Київ, да? Київ. Отримати погоду. Бачите, є також, яка температура повітря, яка країна є. Давайте напишемо, наприклад, Берлін. Так, отримати погоду. Так, щось не хоче. Давайте іншим, наприклад, давайте спробуємо так, Берлін. Ще раз давайте ось так спробуємо. Так, ну ось дивіться, якщо англійською написав, в принципі, знаходиться нормально. Давайте, наприклад, напишемо Мексику. Наприклад, ось так. Так, ну тут, бачите, також є також у нас завантажується картинка, так? Тобто, в принципі, у нас тут, ми тут, дивіться, як це працює. Тобто, у нас йде, власне, на сервер ми робимо запит, так? І отримуємо, власне, інформацію у вигляді JSON, потім все це парсимо, так? Тобто, відповідь, тобто JSON це, по суті, текстовий формат, і ми витаскуємо, в принципі, температуру, все, що нам потрібно, і також і посилання на картинку також витаскуємо. Так, ну можна перейти назад, тепер дивіться, калькулятор у нас також працює добре, тобто ось такий функціонал у нас є, тобто дивіться, в принципі, в Google сайти, в конструктор можна додавати, в принципі, свої сторінки, тобто можна зробити, наприклад, там окремо якусь сторінку, і можна її додавати, в принципі, це також дуже класні можливості. Можна інтегрувати, дивіться, в Canva, я також робив там відео, можна робити генерацію, в принципі, певних веб-сторінок. І можна їх також сюди додавати, в принципі, дуже легко. Тобто, і ось таким чином це все виглядає. Переходимо на головну.
Дивіться, все працює. Наша перша сторінка взагалі сама, сама простенька, так, тобто працює посилання, все нормально, все добре. Тобто, бачите, можна там переходити на канал, наприклад. Все працює як потрібно. Всім дякую за увагу.